Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні я прикупив трохи металу. Взагалі в мене небагато касет четвертого типу. Можна їх порахувати на пальцях однієї руки. Але з оцим от лотом, який я купив, їх стане вже більше. І треба буде дві руки, щоб порахувати. І що ж я тут прикупив? Я взагалі прохолодно відношусь до четвертого типу стрічки, а купляв тому, що дизайн, друзі. Я ж збираю касетки з незвичним дизайном. Так, перші дві касети, щось так якось запаковано. Цікаво. Перша отака касета. Sony, четвертий тип. У мене така є першого типу, другого типу. І от наразі, як ви бачите, з'явилася четвертого типу. Така касета. Звісно ж, вона з'явиться у рубриці Калібронемо. І ми її з вами будемо калібрувати. Вірніше, будемо калібрувати деку під ту касету. Наступна касета Fuji FR Metal. Отака касетка. Як бачите, прикольно. Є в мене вже касети в такому корпусі Fuji. Мабуть, я зберу оцю лінійку всю в таких корпусах, бо в мене є, мабуть, перший тип або другий, вже не пам'ятаю. Треба буде зібрати, мабуть, там залишилася одна лише, мабуть, касета з цієї серії. Це я маю на увазі такий корпус. Теж буде на калібровці. Подивимось. Послухаємо. Так, що тут далі йде? Давайте ще оцю касету достанемо зразу. Отака, друзі, касета. TDK. Всім, всім відома. Це друга ревізія. Перша в мене є, я вже її калібрував, вам показував. Ось така от друга Футлярчик прийдеться замінити, бо він побитий. Нічого страшного. Головне, щоб була касетка в нормальному стані, а вона, друзі, у стані майже нової касети. Якщо ви бачите, жодної царапки немає на ній. Також немає вкладки, але вкладка то зараз не питання. Вкладку я зроблю. І коли вже буду калібрувати, то покажу вам вже її із вкладкою. Така касетка цікава. Поки що покладу її в цей футляр, а потім вирішимо питання з футляром і з вкладкою. І ще дві касетки. Теж метал. Одна це ZETS четвертого типу. Ever Excellent Metal Position. Ось така, от, друзі, касета. Номер одразу видно, якийсь номер цікавий. Не можу сфокусуватися. Така вкладка. Дивіться, прикольна яка. 33, що, чи 3, 3, мабуть. Чому 3? А ось бачите, 1, 2, 3. Тобто 3 касети в такому корпусі були. Я маю на увазі білий колір. В чорному у мене такі є ZETS. Дві штуки. На жаль, є написи. Може, вдасться їх видалити моїм способом, а може, просто перегорнути вкладку. Ну, перегорнути, як ви бачите, не вдасться. Нічого страшного, щось придумаю. Отака от четверта касетка. І п'ята касетка. Це отакий от Maxell. MX46, четвертий тип, метал, все як годиться. Цілі запобіжники, це вже добре. Ну, така касета, гайка металева. Теж спробуємо відкалібрувати її. Подивимося, на що вона здатна, ця касета. Ну, наразі все, друзі. Оце вся моя розпаковка. Отакі касетки четвертого типу. Зустрінемо їх на калібровці.